Якраз і обговоримо ситуацію в морі, наскільки все нині стабільно в морях. Прошу, доброго ранку.
Вітаю студія, вітаю глядачів, доброго ранку. І так, цифри, які ви щойно називали, ви бачите, що фактично залишаються незмінними, якщо брати Азово-Чорноморський регіон, і це є важливим моментом, тому що відсутність в Азовському морі кораблів багато про що каже. І так само фактично відсутність кораблів в Чорному морі, тому що підводний човен, який там перебуває на постійній основі, він там перебуває здебільшого не в якості носія крилатих ракет, а в якості корабля, який забезпечує охорону пункту базування. Тому можу сказати, що е, залишається такий статус-кво в морі.
Угу.
Середземномор'я, так, там перебуває постійне оперативне угрупування флоту Російської Федерації. Вони там виконують е, завдання в інтересах е, Російської Федерації геополітичних, там вони підтримують чергового диктатора і так само беруть участь в черговій війні, ймовірно, яку, до розв'язання якої вони долучилися свого часу. Ну і, звісно, це Африка, в якій у Росії, як ми знаємо, інтересів теж дуже багато, тому що те, що вони називають глобальним півднем, нестабільність ця, це для них вигідно, як завжди.
Так, пане Дмитре, розкажіть, будь ласка, про ситуацію із якимось невідомим об'єктом, невідомою спорудою, яку російські загарбники будують біля мосту через Керченську протоку. Що це таке? Що там?
Насправді <laughs> важко зрозуміти саму ідею, тому що варіантів є кілька. Це може бути і паралельний перехід, це може бути і чергова споруда, яка має захистити так званий Кримський міст від можливих атак з води. Ну, в будь-якому разі вона недобудована, поки що робити висновки рано. І враховуючи те, що зараз починається міжсезоння, не факт, що в такому самому вигляді вона залишиться до наступного сезону.
Угу. Угу.
Я думаю, що згодом побачимо. Зараз фактично це ні на що не впливає.
Міжсезоння – це про що? Тобто зараз починається період штормів, так, про це йдеться, і, вочевидь, через це, ну, про добудову цієї споруди не може йтися, та? Про, про це мова.
Так, там дуже серйозні е, бувають шторми, і, е, відповідно, ви бачите, що викидає на узбережжя періодично і бонові загородження у вигляді бочок е, з-під е, огірків. І е, так само е, був вже такий історичний досвід під час Другої світової, е, німецькі загарбники будували там міст, і його змило. Тому е, я думаю, що е, після періоду штормів можна буде робити вже висновки щодо міцності цієї конструкції, ну і відповідно щодо призначення.
Угу.
Ну, від техніки перейдемо до живої сили. Було повідомлення про те, що ем, Російська Федерація залучає моряків до піхотних підрозділів. Чи є підтвердження таким випадкам, чи це, можливо, якісь там, не знаю, поодинокі приклади ми мали? І м, свого часу теж ви коментували тему, що Р Ф перекинула в Україну арктичну бригаду морпіхів зі специфічною технікою. А чи відома доля тих морпіхів і тієї техніки? Ну і чи сьогодні відбувається залучення якраз військовослужбовців військово-морських сил країни-агресорки до безпосередньо там піхотних підрозділів?
Не цікавився подальшою долею, здається, це була вісімдесята бригада, якщо я не помиляюся. Справа в тому, що вони, в принципі, будь-які подібні ресурси вже стягують з багатьох інших районів своєї федерації. І ця не стала виключенням, це було, здається, в минулому році. І так вони на диво при-, приїхали в Україну з технікою, яка, в принципі, призначена для зовсім інших широт, і в тому її унікальність, тобто дороговартість, можна так сказати. Тому це було дивним, звісно. Але горіла вона, як і звичайна техніка. Тут, в принципі, нічого особливого не сталося. Що стосується кейсу з моряками, можливим їхнім списанням в сухопутні підрозділи, я поки що не готовий цю інформацію підтвердити, але це буде свідчити про те, що росіяни реально відчувають серйозну кадрову кризу, тому що відправити в сухопутні підрозділи склад корабельно-катерний – це нонсенс. Цих фахівців готують набагато довше, ніж піхоту. Це фахівці, які мають експлуатувати досить складну техніку, і до кінця не впевнений, що цей факт підтвердиться, тому що, ну, це вже досить серйозний такий дзвіночок. Хоча, знаючи нашого противника, я не здивуюся насправді.
Угу. Пане Дмитре, розкажіть про останні успіхи роботи українських морських дронів. Чи були вражені якісь цікаві цілі?
Насправді, в принципі, перелік знищених одиниць вже було представлено. Розкривати подробиці щодо повсякденної роботи ми не можемо. Можу лише зазначити, що робота триває і є не тільки бойові завдання, є завдання і гуманітарні, те саме розмінування. Тут широко застосовуються, до речі, теж дрони підводні здебільшого. І так, багато різноманітних кейсів, я думаю, що можна буде розкривати згодом лише. Але в будь-якому разі можете бути, бути впевненими, що робота триває постійно.
Ми свого часу з вами говорили про те, що не те, що десятки, а сотні мін можуть перебувати в Чорному морі. Зрозуміло, що достеменно сказати їхню кількість надзвичайно складно, практично нереально, але приблизно наскільки заміноване Чорне море і наскільки складні ці роботи з розмінування.
Останніми даними, які було оприлюднено, була цифра у чотири сотні таких об'єктів. В будь-якому разі підрахувати, звісно, досить складно, тому що для цього треба виходити в море, повноцінно проводити операцію з моніторингу, виявлення, пошуку та ідентифікації. Це процес на роки. І тими засобами, засобами і в тих умовах, що у нас зараз є, це зробити неможливо. Тому сказати, напевно, зараз важко. Можу лише з цього приводу додати, що цю роботу ми робимо повсякденно, робимо її в такому ургентному порядку для того, щоб забезпечити безпеку нашого зернового коридору, і ми досі стикаємося з мінним озброєнням, яке залишилося в Чорному морі з часів Другої світової війни. Уявіть собі, скільки вже минуло років, і, відповідно, які будуть наслідки так само і цієї війни.
Угу.
Тому тут, на жаль, у нас роботи вистачить, мабуть, ще нашим дітям.
Так. Почула вас, пане Дмитре, і дуже вдячні за те, що ви знайшли для нас сьогодні час. Дмитро Плетенчук, речник Військово-морських сил Збройних сил України, був з нами на зв'язку. Спасибі, до зустрічі в етерах. Дякуємо.